Підвищення якості обслуговування громадян – це один із пріоритетів в роботі Пенсійного фонду України. З метою забезпечення надання якісних послуг у сфері пенсійного забезпечення Пенсійним фондом України реалізовано та впроваджено можливість доступу громадян до своїх електронних ресурсів за допомогою мобільного додатку. Для цього необхідно перед початком роботи завантажити мобільний додаток на телефон або планшет. Після завантаження необхідно пройти авторизацію. Для цього існує три способи. Перший – за допомогою ключа кваліфікованого електронного підпису. З цією метою необхідно завантажити та зберегти на телефоні електронний ключ, а потім із запропонованого переліку вибрати акредитований центр сертифікації ключів, де такий ключ був виготовлений. Наступний спосіб – за допомогою логіну та паролю. Для цього необхідно зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду. І третій спосіб авторизації за допомогою GoID. Дана функція об'єднує можливості ідентифікації особи за допомогою мобільного оператору Mobile I D або за допомогою банку Bank I D, клієнтом якого є користувач. Можливості веб-порталу Пенсійного фонду та мобільного додатку наступні. Насамперед, це подання заяви на призначення перерахунок пенсії, це можливість замовлення та отримання довідок за формою О К п'ять або О К сім з Q R-кодом, які є аналогами паперових документів, перегляд персональних відомостей про розмір заробітної плати, сплачені страхові внески та набутий страховий стаж, перегляд та за потреби уточнення даних про трудову діяльність у розділі «Електронна трудова книжка», перегляд відомостей з електронної пенсійної справи, перевірка із можливістю уточнення своїх анкетних даних в реєстрі застрахованих осіб, подання звернення з того чи іншого питання або заяви на виготовлення пенсійного посвідчення, і одержання та перегляд повідомлень від Пенсійного фонду та відстеження стану розгляду таких звернень. Відтак, презентований додаток дозволяє використовувати весь спектр послуг, які надає веб-портал Пенсійного фонду, у зручний та доступний спосіб із використанням мобільного пристрою, який під'єднаний до мережі інтернет.